Так, усім добрий день. Скоріше, ну да, добрий день вже, бо зранку мені ніколи було. Е, їздив там на базар, скупився. Та докупив там провода треба було, мідного купоросу купив. Сьогодні буду оприскувати дерева. Деньок дуже гарний. Жінка вон мотається, як комета. Щось тут в неї мільйон ділов. Все з цвітами.
А, хризантеми пересаджувала.
Що? Да? А.
А я для тебе роботу знайшла.
А що за робота?
Та ось тут. Дивися в мене.
А.
Це ось буде розцвітати. Та ось тут ці жовті нарциси.
А і що з ними зробити?
Такі треба трошки оці пацюрки пообрізати, да.
Обрізати їх? А, от з того пацьорка обрізати.
Да, ну з куща не цей. І ось дивися, починає. Слава Богу, весну почувствував так вже давно.
А ну. Хто?
Да, ось.
А, он нічого собі.
Крокус, ось бачиш, жовтенькі починають.
А, он уже починає розцвітати.
Угу. То будуть сиренєві, це жовті.
Ага.
Ну і там будуть сиренєві.
Ой.
О.
І он тюльпани вроді вже. А, да, он дивись уже.
Повикидало ці на цвіти.
Да, на цвіти повикидало.
Да, це я ось сюди на сонечко хризантему ось посадила, пересадила сьогодні.
А оце, це ж теж ранні, по-моєму, оці. Оці ще.
Та ті трошки пізніше будуть.
Да, ну хай. Ага.
Там он теж ті будуть теж трошки пізніше.
Зараз обріжу.
Так я ото, да, диви, як жовтіє, аж відсіль видно.
Угу.
А тут ось дивися на яблуньки вже які ось ті жовті бруньки.
А, броньки красненькі, ну, добре.
Да, так ото треба цей кущик обрізати.
Зараз візьму секатор, обріжу.